Бажаємо здоров'я. Продовжуємо знову огляд бджіл на вулиці 2 лютого 25 року.
Як казав в попередньому відео, хто слідкує за нашим каналом, показував і говорив, що його з'їли миші. Микола Володимирович зараз підійде ближче і покаже, наскільки його з'їли миші. Тут було десь біля 8 рамок бджоли. От. Це вже ми вчора були додали їм корм, але це вже було пізно. І все повністю з'їджено. От, зробили собі гніздо. То я думав, що миші. Микола Володимирович зараз буде здалека знімав, бо він любить зблизька знімати. І одним ракурсом. Так, це все було потолочено мишею. Мед є, щоб не казали, що бджоли пропали, без меду не було. От, ні, то була миш. Вон дно, Коля, покажи. Біда чорна. Зжерло все, вигризло все, що можна було вигризти.
Зробили собі хату.
Ну. Щоб розуміли, що меду не було. Тут вони сиділи і йшли собі. Чи він зацукрився? Ні. Не зацукрився. Рідесенький. Ну, але. О, вигризла. Бджоли точно не гризли. Вони мали що гризти, йшли собі боковушкою. А миш зробила свою роботу. Можна сказати, з'їла вулик. Не зацукрена. З'їла вулик, все повністю. Внизу. 8 рамок бджоли з'їли миші. Ну, що зробиш, нічого не зробиш. За цей боковий зелений вулик теж я показував. Я кажу, ми показуємо, ми не боїмося.